Доброго ранку, Львове! Ми летимо! Ми летимо до вас! Знаєш, є люди, є молоді люди, які скачуть без цієї мотузки, а просто дозволяють собі так скакати через усі перешкоди, через барикади. Вони називаються майстри паркуру. Сьогодні вони завітають до нашої студії.
Я хочу спати.
А наші наступні гості, можливо, навчать нас сьогодні чогось нового, тому що разом із ними ми будемо говорити, ну не знаю, чи це вид спорту, чи це хобі, чи це вид розваг, який має назву паркур.
Чекайте, хлопці, а ви будете застрибувати до студії? То може ви якийсь загальний план, та? Ми подивимося, як це. Хлопці, ну давайте. Трейсери в нас. Ого.
Привіт! Ще один. Привіт!
Нічого собі.
Привіт, хлопці, вітаємося. О, ще. Супер.
Круто.
Вау, привіт, привіт.
Привіт.
Хто з вас Юрій?
Я?
Дай Боже.
Юрій.
Юрій.
Андрій.
Юрій, Юрій, Андрій.
Юрій, Юрій, Андрій. Сідайте, хлопці.
Сідайте.
О, Мар'яна, то ти з хлопцями сьогодні посидиш?
Ну, давай я йду до хлопців.
Сідай.
Хлопці, як давно займаєтеся, і, до речі, трейсером чи паркуром? Бо ми тут...
Паркуром, але ви трейсери, та? Так воно правильно називається. Бачиш, я тобі все відповів сам. То ви чекайте, скільки ви часу в тому всьому, щоб досягнути вже того, що ви показуєте, щоб вміти такі речі робити?
Та років десь, може, 5-6.
Ого. А чим трейсер відрізняється від паркуру?
Ну, трейсери – це є люди, які займаються паркуром.
Угу. Ну, але ви там читали, сьогодні ж там є такі моменти, що є з опорою, є без опори. Очевидно, що те, що ви виконували.
Ну, ми виконували тільки що акробатику, ну, тобто акробатичні елементи. Але ми можемо пересуватися і через будь-які перешкоди.
Добре, давайте з'ясуємо зразу. В школі, коли ви ходили до школи, бо якщо був Левко Дурко, там дуже багато ми про школу говорили і про інші речі. Коли ви ходили до школи, ви, напевно, що найкраще, що робили, то стрибали через козлів.
Ні, через парти.
Через парти.
А які найвищі перешкоди ви можете подолати, Юри?
Юре, ну, в залежності від того, яким чином, скажімо, ми можемо там без проблем залізти на трьохметрову стіну.
Як це залізти? Отак от, як павук?
Ну, тобто ми розбігаємося, крок на стіночку, руками зачіпляємося за верх, і ми вже там.
Ага.
Тобто, залежить від виду перешкоди.
А що потрібно мати для того, щоб розпочинати заняття паркуром? Треба мати там міцні м'язи, хорошу пластику.
Чи дві ноги, дві руки?
Треба мати бажання, це основне в нашій справі.
Угу.
Тобто, якщо є бажання, то ви можете досягнути будь-чого.
Ну, чекайте, ваша команда якось називається?
Називається Львів Трейсерс.
Львів Трейсер. З вас команд таких багато у Львові є?
Ну, є 4 команди, які вже давно займаються у Львові паркуром.
Ну, зарекомендуйте свою, розкажіть щось про свою.
Ще Юрій є.
Ну, Юра, Юра, Андрій, нас троє, і в більшості було, ну, 4 або 5, але поки троє стало.
Угу. Що сталося з тими іншими пацанами?
Ну,
Прийшов час, вони, може, не знайшли себе в цьому виді спорту.
Або знайшли сім'ї, чи як? Чи ще ні?
Ну, може, знайшли ще якесь цікавіше заняття, не знаю, як сталося, але вони покинули цю справу.
Щодо сімей, Юрій, я так розумію, ти одружений, бачу обручку на твоєму пальці.
Так, я одружений.
Скажіть, чи дружина не проти такого складного виду заняття? Тому що все-таки це небезпечно.
Ну, вона хвилюється, звісно, так, буває, що це небезпечно, але вона з розумінням ставиться до цього і думає, що я також буду з головою займатися цією справою.
Ну, чекайте, але є небезпеки якісь в тому всьому.
Небезпеки є, але ще раз кажу, якщо з головою займатися, тобто не ризикувати, не старатися комусь щось доказати, що ви сильніший, що ви кращий, то, в принципі, травми мінімальні.
Ну, але можна з головою займатися і голову зламати.
Ну, в таких випадків не чув, не бачив, скажімо, ніхто з знайомих в нашій команді, скажімо, не мав якихось серйозних травм.
Ну, а коли ви тренувалися, ви починали тренуватися, ви не вдягали на себе якусь ту амуніцію?
Ні, в нас от на випадок таких, щоб не виникло таких ситуацій, ні, в нас є зал.
Є номер телефону швидкої.
Тобто, якщо якийсь дуже такий вже небезпечний елемент, який не варто тренувати на вулиці, ми його відтреновуємо в залі в безпечних умовах.
Угу. А у нас є відео, де ви займаєтеся паркуром. Зараз можемо глянути, наскільки це все є безпечно чи небезпечно. Просимо відео.
Starting in my heart, reaching a fever pitch is bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat.
Місця мало.
Ого, нічого собі. А оце ми так розуміємо, що це не зовсім ви були, та? То якась загальна команда.
Ну, це було не суто відео нашої команди, це були наші друзі з багатьох міст України. У нас дуже хороші стосунки з трейсерами. В принципі, в кожному великому місті у нас є друзі.
А організовується якось батли, чи як воно називається у вас?
Ну, як такого поняття якихось батлів, змагань в паркурі немає. Тобто кожен займається для себе. Але коли збираються люди, кожен хоче показати свої досягнення, поділитися досвідом. Тобто у нас можуть відбуватися іноді фестивалі.
Хлопці, а паркур – це вид спорту чи це таке хобі, якісь розваги?
Ну, для мене я вважаю, що це як стиль життя. Ну, тобто своє світобачення і такому розуміння.
Ну, коли підійде там, скажімо, мамина коліжанка до тебе, та, і привітається з тобою, запитається, як звати, запитається, чим ти займаєшся? Ти будеш казати, типу, я займаюся паркуром, чи все-таки засоромишся і не скажеш?
Ні,
Бо що коли я займався, коли я там, не хочеться казати так, в твої роки, це зразу зробить, знаєш, стрим. Коли я там займався репом, то не кожній маминій коліжанці будеш пояснювати, що ти репер, знаєш? От, ну, як воно у вас відбувається?
ні, не зовсім не стидаємося і говоримо всім, чим і саме ми займаємося.
А якщо брати Україну, карту України, де так географічно найсильніші трейсери?
Найсильніші, ну, є в нас і на Сході дуже сильні трейсери, є і на Заході. Тобто, в принципі, в кожному великому місті є ряд хороших трейсерів.
Підтримуєте контакти, там ділитеся, не знаю, навиками, новими трюками?
Так, ми в дуже хороших відносинах з трейсерами по різних містах України, деколи вони до нас приїжджають, деколи ми до них.
Ну, хто вас надихає? Вас надихає, напевно, що якісь західні, десь рівняєтесь на кого?
Нас надихають. Ну, нема такого, щоб, наприклад, одна людина вміла набагато більше елементів, ніж ви. Тобто хтось вміє одні елементи, хтось вміє другі елементи. Ми ділимося, обмінюємося, дивимося відео.
Але є ж, напевно, що якийсь такий гуру, такий бог трейсінгу.
Ну, є в нас, наприклад, в Україні можна відмітити таку людину, як Іван Савчук, дуже хороший трейсер міжнародного рівня.
Угу.
Він завжди приймає участь в різних змаганнях за кордоном і часто бере перші місця.
Хлопці, я знаю, що тут ви нам в студії досить багато не покажете, тому ми знайшли ще одне відео, де ми зможемо і наші глядачі глянути, як же ж ви займаєтеся цим видом хобі.
Видом спорту.
If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me. Hit me. Hit me. I got the rap patrol on the gap patrol. Foes that want to make sure my casket's closed. Rap critics to say he's money cash hoes. I'm from the hood, stupid. What type of facts are those? If you grew up with hoes in your zappatos, you celebrate the minute you was having dough. I'm like, fuck critics, you can kiss my whole asshole. If you don't like my lyrics, you can press fast forward. The beef with radio, if I don't play they show, they don't play my hits. So I don't give a shit. So Rap Max tryna use my black ass so advertisers could give them more cash for ads, fuckers. I don't know what you take me as or understand the intelligence that Jay-Z has. I'm from rags to riches, niggas, I ain't dumb. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me. 99 problems, but a bitch ain't one. If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me.
99 problems, but a bitch ain't one. If you having girl problems, I feel bad for your son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me. Yeah, it's 94 and my trunk is raw. And my rear view mirror is the motherfucking law. Got two choices, y'all. Pull over the car or bounce on the devil, put the pedal to the floor. And I ain't trying to see no highway chase with Jake. Plus, I got a few dollars, I can fight the case. So I pull over to the side of the road. I heard, son, do you know I'm stopping you for? 'Cause I'm young and I'm black and my hat's real low. Do I look like a mind reader, sir? I don't know. Am I under arrest or should I guess some more? Well, you was doing 55 in the 54. Lost the registration, it's the body of the car. You carrying a weapon on you, I know a lot of you are. I ain't stepping out of shit, all my papers legit.
Хлопці, скажіть, а звідки ви берете ось ці, знаєте, різні трюки, як що робити? Це якісь такі загальні правила, там так можна стрибати, так не можна, цей так трюк називається. Чи ви це ваша просто фантазія, інтерпретація?
Фантазія. Де надихаємося різними відео і різними видами спорту і творимо.
Оператор Юра теж надихається різними відео, тільки іншого спрямування, <laughs> судячи по його сміху. Повертаючися до того, де вас можна побачити, де можна якісь відбуваються, можливо, фестивалі, та й найближчим часом. Я знаю, що нещодавно щось відбувалося, так?
Нещодавно в нас проходив четвертий вже фестиваль паркуру і фрірану. Зібралося понад сотня трейсерів з багатьох міст України. Нам дуже повезло з погодою, а зараз, оскільки у нас несприятливі погодні умови, то найближчим часом нічого такого не намічається.
Як вас знайти в інтернеті, в соціальних мережах?
Ну, в соціальних мережах у нас є група ВКонтакті ВК.ком Львів Трейсерс, і там нас можна знайти.
Угу. Шукайте, долучайтеся і нехай цей паркур розвивається також і у нашому місті. Хлопці, я гадаю, що ми зараз трішечки скажемо нашим операторам відійти, можливо, ви так вилетите також зі студії, як і були.
Бодя?
Юрій, Андрій, трейсери, гості нашої студії, хлопці, які займаються паркуром.
Папа!
Вважайте, вважайте, папа.
Так, все.
Все, хлопці, вдалого вам дня, папа.
Дай Боже здоров'я. Як зайшли, так і вийшли хлопці, трейсери у нашій студії. Дуже класно, мені сподобалось.
Нагадам, що сьогодні субота, 8 лютого, і справді ситуація на дорогах нашого міста має бути досить спокійна.
Мені от сподобалось.
Кажуть, що вихідні – це найкращий час для проїзду нашим містом.
Кажуть, що найлегше рухатися містом, якщо рухаєшся на якихось моторолерах, мені здається, коли ти трейсер, взагалі нічого не страшно. Ти машину перестрибнув, перестрибнув, дорогу переходити не лячно, ну, абсолютно ніяких проблем немає.
От. І може будь-хто допомогти і, в принципі, здати кров.
Чи він, до речі, чи він трейсер і займається паркуром, тому що
У нас вже є.
До речі,
Богдан, до речі, теж займається паркуром.
А, як цікаво.
так, треба було мене запросити на ефір, я би посидів.
Ну, ми в
Слухай, ми тебе запросили
Я би навіть не вставав звідси.
іншій темі.